Доброго дня, друзі! В ефірі «Красиві новини» з Галиною Енгель. На жаль, за вихідні красивих новин було дуже мало. На Донбасі, як і очікувалось, попри всі протести України та світу, кремлівські кукловоди провели свої так звані вибори. Людей затягувало на голосування в буквальному сенсі морковкою по одній гривні за мішок. Заявили про явку у сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Зрозуміло, що тепер ці вибори на всю котушку будуть використовувати для продовження війни з Україною. Паралельно кремлівський кровопивця сформував на Донбасі майже тридцятитисячну армію з танками, броньованими машинами, артилерією, стягнуто війська і до кордону. У себе тим часом Росія випробувала всі носії ядерної зброї, що має на озброєнні – ракети, стратегічні бомбардувальники та підводні човни. Більше того, російські бомбардувальники стали регулярно лякати Європу. Спочатку Португалії двічі довелося піднімати в повітря винищувачі, аби випроводити путінських соколів. Соколи настільки знахабніли, що літали поруч з траєкторією пасажирських літаків над міжнародним аеропортом Лісабона. А потім піднімати винищувачі довелося вже Британії. Може, тепер нарешті Європа зрозуміє, що Путін сам по собі не розсмокчеться і треба йому якось протидіяти, аби відправити його кудись із терхами подалі. Навіть росіяни, схоже, це вже починають розуміти. В Москві пройшов мітинг під гаслом «Путін хвороба, Майдан ліки». А ще «Путін наш геморой». Ну тут ми із задоволенням продовжимо. Путін – це наш цироз, Путін – наша виразка. Не хочеться вже згадувати про заворот кишок. То, може, росіяни все-таки пропишуть йому ліки у вигляді Майдану? З некрасивих новин було, на жаль, ще дві – Північна Корея та Пореченков. Північна Корея обзавелася підводним човном з балістичними ракетами. Для цього корейці модернізували стару радянську підводку. Ну а що зробив Пореченков, всі бачили. Найвлучнішу характеристику цього персонажу я знайшла в блогосфері. Чоловік говно на передовой в каске преса. Ні, стійте, все-таки не найвлучнішу. Пам'ятаєте, хто розвінчав голого короля в казці Андерсона? Правильно, маленький хлопчик.
Иди сюда. Ну и сука ты майор.
Дитина не збреше. Як кажуть, картина маслом, а головне, погодьтеся, під цими словами пацана підпишеться мільйон людей. Ну і нарешті трохи красивих новин. Коротко. Найближчими днями в Україні буде сухо і тепло, до десяти градусів в день. З Міністерства оборони повиганяли ряд чиновників, які не забезпечили військових всім необхідним. Натомість взяли волонтерів. Дивись, так і братів Болох з влади повичищають, ну хоча б одного з трьох. Активіст на прізвище Блюменталь після двох років судів отримав закордонний паспорт за сто сімдесят гривень. Два роки судів, вдумайтесь, але ж отримав, але ж за сто сімдесят гривень. Судіться і вам буде, як не вам, то хоч дітям чи онукам. Нарешті, міжнародні новини. Сполучені Штати відправлять за межі країни п'ятсот таємних агентів, що працюватимуть по всьому світу на безпеку американської демократії під прикриттям.
Hello? Yes, I'm going. Sorry. See you tomorrow.